Вітаю творчих та незламних! Сьогодні пропоную вам майстер-клас з плетіння мотузочки бажань. Отакі мотузочки ми можемо з вами сплести сьогодні разом. Дані мотузки плетуть на бажання. Тобто, що мається на увазі? Після того, як ви її сплели, ви просите когось з рідних або людей, які вам дорогі та ви їм довіряєте, зав'язати цю мотузку на будь-якій руці. При цьому кожен вузлик, який буде зав'язуватись, супроводжується вашим бажанням. Ну, зазвичай це одне або два бажання. Також можна сплести отаку мотузочку, як оберіг для наших ЗСУ. Головною умовою даної мотузочки є гарні побажання та думки при виконанні даного оберігу. Також можете читати молитви та вкладати наше найбільше бажання – це перемогу, та щоб вони усі повернулися живими до своїх родин. Для плетіння даної мотузочки нам потрібно буде сама нитка бажаного кольору або двох бажаних кольорів. Це бавовняна нитка, 100% котон. Ми її ще називаємо мюліне, тобто для вишивання. Вона дуже крута, тому що вона натуральна. Також нам потрібно буде заготовити отаке знаряддя, скажімо, інструмент для плетіння даних мотузок. Для того, щоб виготовити цей макет, нам потрібно буде олівець, лінійки, циркуль та ножиці, як для вирізання та вирізання оцих надсічочок, так і для обрізання потрібної довжини ниточок.
І, звичайно, щоб виконати даний шаблончик, додатковий інструмент для плетіння, нам потрібен картон. Починаємо заготовку даного шаблону. Діаметр кола 9 см. Тобто циркулем нам потрібно на картонці відкласти радіус 4,5. Знаходимо десь точечку на картонці, беремо 4,5 см та ставимо ножку циркуля в точечку і малюємо наше коло. Далі дане коло нам потрібно розділити горизонтально і вертикально. Ми можемо користуватися додатково лінійкою транспортиром для того, щоб чітко відкласти. Також можна одразу і відкладати 45 градусів, тому що нам потрібно наш трафарет розділити на 8 частин. Таким чином з'єднуємо наші лінії через центральну точку. Таким чином ми майже виготовили наш трафарет. Далі беремо і вирізаємо Наше коло. І робимо десь довжиною 0,5 такі гостренькі стрілочки, як надсічечки, пазики, куди ми будемо заводити наші ниточки. Дуже широкими їх не потрібно робити, дуже довгі також не потрібно. Десь глибина 0,5, ну а ширина 2-3 мм. На даному етапі шаблон заготовлено. Далі ми повинні заготовити мотузки потрібного кольору. Для плетіння таких мотузочок нам потрібно 7 ниточок. Довжину нитки я беру приблизно, таким чином виміряю, що беру пальчиком і тримаючи таким чином, тобто не напрягаючи свою кість, доводжу до ліктя. Цієї довжини буде вам достатньо для мотузочки вашого зап'ястка, тобто обхвату вашого зап'ястку. Отаким чином робимо. І таких по довжині мотузочок нам потрібно 7 одиниць. Відміряємо 7 мотузочок. Тобто у нас шаблон прорізів 8, а мотузочок 7.
Один проріз буде завжди пустий, для того, щоб ми мали можливість з вами сплести даний виріб. Як ми відрізали 7 ниточок потрібної довжини, робимо з однієї сторони вузлик і можна ще один вузлик. Іншу сторону ми повинні провести через дірочку в нашому шаблоні. Заздалегідь робимо цю дірочку і проводимо ниточки через неї, скажімо так, на ліцевий бік нашого шаблону. Підтягуємо, дивимося, щоб у нас всі ниточки пройшли. Обережно, щоб не заплутати нитки. Витягуємо, допомагаємо всім ниточкам пройти на цю сторону, виравнюємо отаким чином. І кожну з ниточок ми заводимо в свій пазик. Тобто отаким чином їх розділяємо, кожного своє місце. І починається процес плетіння. Тримаємо наш шаблон таким чином, щоб за оцей вузлик ми просто тримаємо, не натягуємо, не підтягуємо, а просто допомагаємо собі просто тримати. Тобто, таким чином, просто тримаємо. А тут ми саме виконуємо процес плетіння. Яким чином? Наш трафарет рухаємо до себе, тобто за годинниковою стрілкою. У нас один вільний, скажімо, пазик.
Кожен раз переплітаючи нитки, у нас буде одна доріжка, умовно кажучи, вільна. Плетемо через дві ниточки, тобто завжди третя у вільну доріжку. Тобто беру цю ниточку, заводжу сюди, через дві третю заводжу вільну, далі через дві вільну, не натягуючи знизу нічого, просто ви там тримаєте. І ось ці пазики вводите так, щоб воно фіксувалося таким чином. Не забувайте, коли завели вже ниточки в пазик, допомагати собі ручками, розправляйте іноді оці ниточки, щоб вони дуже сильно не заплутувалися. Не натягуючи нічого, ми через дві вільну на вільну дорожку, так? Через дві третю на вільну дорожку, через дві третю на вільну дорожку. Завжди шаблон на себе, тобто за годинниковою стрілкою. І таким чином продовжуємо до кінця. Ну, на початку перша ваша мотузочка може виготовлятись десь максимум годину. Але потім, після першої, ви можете усім своїм друзям, родичам, знову ж, як оберіги, як мотузочки бажань, наробити, і вже час на це будете витрачати менше. В мене, наприклад, максимальний, на зараз час це півгодинки. Пам'ятаємо, що в будь-якому разі добрі думки в голові, позитив, і все у вас обов'язково вийде. Тобто бачимо, що вже процес плетіння почався. Таким чином робимо до кінця.
Коли ви дійшли вже до кінця, тобто плетіння вже однієї нитки дуже важкувате, то, в принципі, можна завершувати плетіння нашої мотузочки. Тобто, отаким чином, да, одна з ниточок дуже коротка. Що ми робимо? Ми витягаємо наші мотузочки з своїх пазиків. І для того, щоб вона не розпустилась, на всякий випадок можете зав'язати вузлик. Бо, можливо, ви не одразу одягнете на зап'ясток цю мотузочку. Таким чином ми з вами сплели даний виріб мотузочка на бажання або оберіг, як вам буде завгодно.